Привіт, привіт, привіт. Сьогодні була і в Ашані, і в Сільпо. Багато чого купила до свят, а відео, мабуть, вийде після свят. Коти мої їдять, аж хрумтять, тому не зважайте. І так, купила я кальмар очищений, труба, ось такі, сімсот тридцять два грами, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, ледве-ледве ми їх там змогли якось через адміністратора пробити, тому що ніяк не пробивався чек на вагах. Так, далі кекс, пів кіло двісті тридцять дев'ять гривень. Ось такий оцей панетоне, шеф панетоне Мілано. Ну, такий святковий кекс замість тортів. Може, брат тортик до мами принесе, а ми принесемо такий кекс. Е, ще угу. Палички крабові, ось такий сніжний краб. Тут їх пів кілограма. Ну, насправді тут крабового м'яса е, п'ять відсотків всього-навсього. І коштують вони двісті сімдесят чотири гривни. І отака олія. Олія двісті дев'ятнадцять гривень, оливкова рафінована, пів літра. Ну, не знаю, чи вона не дуже гірчить, чи дуже гірчить, але ціна була на неї в Сільпо вигідна. Так, тепер переходимо до чеку з Ашана. Ну, тут, звичайно, дуже довго прийдеться все перебирати. Я постараюся швиденько. Так, боже мой, що ж це таке? Розібралися. Доця сказала, що, що оце ось таке, ось це ось таке, непонятно, що оперська мрія, що це оця, оця в нас засіб. Я, чесно кажучи, не знаю, чи він дійсно цей засіб. Угу, де тут той штрих-код? Ой, взагалі не зрозуміло. А, перська мрія, да, ага, точно. Так, оцей засіб для е, прання, кондиціонер для прання, ополіскувач для білизни. сто дев'ятнадцять гривень. Е, так, далі маслини.
Ой, маслини. Чи це оливки? А маслини ще ж десь були маслини. Ось ці маслини, ось маслини. Чи теж це оливки? Да. тридцять шість дев'яносто. Оці, мабуть, тридцять шість дев'яносто, да. І тут вони без кісточок, і їх тут, скільки ж тут їх грамів? Так, щось не видно. Немає грамів, не бачу. Ну, не бачу, не знаю. А, триста, господи боже мій, триста мілілітрів. Все. А грамів двісті вісімдесят. Так, добре. Вони, як я сказала, тридцять шість дев'яносто. Далі паштет п'ятдесят сім гривень. Ну, щось доця захотіла, оцей французький паштет з грибами. Я не знаю, чи він у нас коштує в інших супермаркетах теж в таку ціну п'ятдесят сім гривень. Далі шпроти. Ну, це ж вони, мабуть, шпроти. Бо якесь там шпризефіш написано. А, да, фішлайн. Так, сто шістдесят грамів. Написано, що вони ризькі. Відкриваються ось цією штучкою. І ці шпроти коштують сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Так, хліб. Отакий хліб київський. Так, в цьому чекові поскорочували все. Ну, хліб, наче на вид дуже непоганий має бути. І коштує він аж двадцять вісім п'ятдесят. Апельсини. Апельсини були по п'ятдесят шість дев'яносто. І ось майже кілограм тут на п'ятдесят шість сорок три апельсини. Красиві такі, гарні, ось покажу вам. Хороші такі апельсинчики. Це в Ашані така ціна. Так, далі. Ой, пакет біо. Ну, цей пакетик пробили аж руб п'ятдесят, гривна п'ятдесят. Так. Ой, як попробиває цей м, Ашан. Х, сер, СВ триста грам. Виявляється, що це оцей хамон, оце вони так скоротили у чекові.
Так, і коштує він двісті двадцять дев'ять гривень. Ну, вирішили побалувати себе, крім того салату, ще й окремо хамону взяли за такою ціною. Кетчуп п'ятдесят гривень. Ось такий королівський смак, п'ятсот сорок грамів. Він смачний, ми його вже використовували. Далі, Ашан маскарпоне. Отакі два, два сира для е, тірамісу буде доня робити на Новий рік. І такий е, маскарпоне по сто три гривни дев'яносто копійок на двісті сім гривень вісімдесят копійок два штуки. Далі салат. Ну, один із цих салатів п'ятдесят дев'ять гривень. Оцей, мабуть, італійсь, іспанський, п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, як я казала в одному з своїх попередніх відео, мені треба е, ці салати на, на салат. Так, такий салат іспанський п'ятдесят дев'ять дев'яносто, а оцей, оцей мікс з руколою, бебі мікс, сорок дев'ять і десять гривень, сорок дев'ять гривень десять копійок. Так, закуска з креветками по двадцять шість десять. Ну, взяли собі поїсти отаку креветку, бутербродна така закуска, дві штуки. Так, загубила, де воно у мене це все записано. По двадцять шість гривень десять копійок, вийшло п'ятдесят дві гривни двадцять копійок. Далі капуста пекінська. Капуста пекінська. Тут хочу побачити, яка її вага. сімсот вісім грамів по двадцять три дев'яносто. Ні, підожди, ну да, по двадцять три дев'яносто і її на шістнадцять дев'яносто два. Ось ця капусточка така. Ну, така. Так, далі. Так, оці ось оливки, їх сто дев'яносто грамів, і вони коштують, та хочу ж ці грами знайти, де вони тут, сто вісімдесят. Так. А написано в чекові, що вони сто дев'яносто. І п'ятдесят гривень десять копійок вони пробилися. Так, далі. Пампухи зі згущеним молоком. Це пончики оці ось. Пончики в Ашані роблять їх. сорок гривень ось вони. Вага А вага не пробилася. Почитаємо, що тут пишуть. Угу. Не знаю, немає тут на них ваги. Так, кава. Ну, кава брали різну для кавової машини. Отут такі капсулки. Ми взяли три з різними смаками, і ціна на них була такою. На яку яка, я вже, вибачте, не буду за... роз'яснювати. сто двадцять вісім гривень, сто двадцять сім гривень і сто двадцять вісім гривень. Так, далі. Сир Комо. Отакий шматочок. шістдесят три гривни, тридцять шість копійок, чотириста п'ятдесят дев'ять грамів. Де тут чотириста п'ятдесят дев'ять грамів, я навіть не знаю. От я зараз візьму терези і зважу для цікавості. Так. А ні, підождіть, а чого вони сир так, щось сир так дешево пробився? Ну-ка дивимося. Оце в нас сир. Також іде ціна. Вгорі пишеться сто тридцять вісім грамів його, чи що? Ні, підождіть, це щось не то. Ой, йолки-палки. А, це були пампухи. Ні, пампухи були по сорок. Ну, це тоді що? Кава, а, кава, так. А це сир Комо. Так він ось що пробив? По двадцять вісім гривень чи що? Цікаво. І що там сто тридцять вісім грам насправді? І двісті дев'ять за кіло. О, це правильна ціна. Ем, там була така ціна, так, на цей сир. Значить, отут виходить щось воно наважено, не те, що треба. І не та, що треба ціна. Бо де тут чотириста п'ятдесят дев'ять грам? Це взагалі. А, це ціна. Да, ось воно, сто тридцять вісім грам. А ціна вийшла не та, а оця ось. Бачите, як в Ашані щось понабивали. Ну, я думаю, що тут в мій бік, то воно й буде правильно. Так, каву я вам казала. Далі, савоярді. О, останнє. Взяли два савоярді по п'ятдесят чотири дев'яносто. Отаке печиво, щоб робити тірамісу. Ну, вибачте, будь ласка, що так довго розбиралася з цим чеком, бо в тому Ашані я не часто буваю. Якщо вам було цікаво і корисно, поставте лайк, вподобайку мені, будь ласка, всім буду вдячна. Всім пока-пока-пока. Цілую, люблю.